Попросили зробити розбір, сторінка 66, перший клас, математика Скворцова. Давайте розпочнемо із четвертого номера. Знайди значення виразів двома способами за схемами. Подивіться, тут на склад чисел ми продовжуємо перевіряти знання складу, в даному випадку числа 3. Нам треба 5 додати 3. Якщо ніжки знизу, значить 3 ми повинні згадати будиночок числа 3, а у нас там тільки 2 доданки, крім нуля. У нас 1 і 2. 3 – це 1 додати 2. Тобто 3 мінус 1 буде 2, 3 мінус 2 – 1. Що у нас? Якщо дитина важко, дитині це, спочатку повторіть склад чисел, що 1 додати 2, перший доданок плюс другий буде 3. Далі скласти 4 приклади із трьох ось таких взаємопов'язаних чисел. 2 додати 1 поміняли місцями 3. Забираємо в одне більшого 3 мінус 1 – 2, 3 мінус 2 дорівнює 1. Ось у нас іде. І пішло далі. 3. Ми пам'ятаємо, що це 1 і 2 записали. Далі 3. Можна написати теж 1 і 2, без різниці. Якщо дитина пам'ятає, що це 3, це 1 і 2, або 2 і 1, без різниці. Тепер ми замість трійки ось цей порядок чисел записуємо. 1 і 2. 1 і 2. 5 додати 1. Відповідь 6. Ось ми по стрілочці відповідь написала. Двійку ми переносимо, бо ми її ще не використали. Далі. 6 додати 2, ми пам'ятаємо, плюс 2, це по числовому проміню через 1 вправо, це буде 8. Знову 8 мінус 1 – 7. По стрілочці написали 7, з двійкою нічого не робили, тому і ми її переносимо. Далі. Тепер 7 мінус 2, це у нас 7 вліво по числовому променю через число, це буде п'ятірка. Все, ми це пам'ятаємо, зробили. Ось таким чином опрацьовуються такі приклади. По-перше, склад чисел. По-друге, щоб дитина, якщо вона в такому порядку розбила, значить вона в такому порядку робить. І спочатку зробила перше, написала ось цю відповідь. Друге поки перенесла. Потім наступна дія і вже відповідь. Далі це вже буде робитися в голові. Просто Не обов'язково, щоб дитина це все вам пояснювала. Хай головне, щоб вона цей алгоритм зрозуміла і хоча б повторювала. Потім наприкінці вона вже буде... Все одно ми рахуємо як? Яким чином? По числовим будиночкам. Пам'ятаємо, що 5 і 3 – це у вісімки сусіди, значить 5 і 3 буде 8. 8 мінус 3 – хазяїн будинку 8. У вісімки поряд з тройкою живе п'ятірка, значить відповідь буде 5. Тобто це у нас просто логічне навантаження. Дитина трошки ось це вчиться, як гратись з числами. А взагалі потім в класичному варіанті, коли ви будете 5 плюс 3 і 8 мінус 3 робити, це перед носом або в голові вже є у нас будиночок числа 8. Так, 4, 3, 2, 1. Так, ось наші сусіди 4, 5, 6, 7. І ми дивимось, 5 і 3 – це сусіди, 5 і 3, ось вони тут живуть, у вісімки. Значить, відповідь буде хазяїн будинка. 8 мінус 3, забираємо від найбільшого. Найбільше – це завжди хазяїн числовому будиночку. Дивимось, до вісімки пішли. Ось наше 8. Шукаємо трійку. Ось трійка. Хто біля неї? П'ятірка, значить, відповідь буде п'ятірка. Для цього теж граємось саме на склад чисел з дитиною. Якщо треба, напишіть ще окремо. Я так розумію, треба буде ось це для першачків скласти запис, схему, як опрацьовувати роботу з цими будиночками. Прокоментуй малюнок номер 5. Поясни схему, склади рівність. Дивимось, схема у нас яка? У нас чогось є два. Є ось щось перше і є щось друге. Дивимось, а скільки у нас тут купок, яких кольорів? Теж ось у нас одна купка рожевих, так, спінерів, а ось друга купка зелених спінерів. Що, дві купки? Виходить, що перша купка – це у нас перша лінія, а друга купка буде друга. Дивимось, де у нас більше спінерів? В першій чи в другій групі? Ну, видно, що в другій. Дивимось, бачите, друга довша, дійсно це друга група. Тепер нам на схемі написано 5 в першій. Давайте перевіримо, чи це воно написано. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Дійсно 5. Тому це зелена лінія, це кількість спінерів рожевого кольору. Давайте зеленого всього написано 8. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дійсно 8. Тепер ми бачимо, що у нас ось такі пунктири є.
Ось ця частина, ви бачите, однакова для обох. А оце хвостик стирчить. Трошки нижня частинка більша на ось цей хвостик. А наскільки він більший? Оце нас і питається. Як нам відповісти на це запитання? Нам треба від всього забрати спільну частину, ось цю п'ятірочку. Якщо ми із всього заберемо п'ятірку, як це можна навіть зробити на нашому малюнку? Ми по одному порівну забираємо з кожної кубки. З цієї забрали один, і тут забрали один. Тут забрали один, і тут забрали один. Тут забрали один, і тут забрали один. Спільну частину тут забрали, і тут один, один і один. І дивимось, що у нас залишилось, не закреслимо. Скільки? 3. Дійсно, із більшого ми із 8 забираємо меншу частину 5, і у нас це буде 3. 3 – це шукане число. Склади рівність. Рівність виходить 8 мінус 5 дорівнює 3. Тому що у відповіді в рівності повинна бути стояти відповідь на запитання нашого креслення, нашої схеми. Ось таким чином опрацьовуємо ці завдання.